Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran. Так, Туранчик. 14 рік, модельний 15, 1,6 дизель, 173 пробігу за ціною 12 900 доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Renault Grand Scenic. Автомобіль 13-го року з дизельним 1,5 двигуном за ціною 7750 доларів. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Dacia Lodgy. 13 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу за ціною 8200 доларів. Контакти є. Рідко зустрічаємо такий досить вмістимий хороший автомобіль у своєму бюджеті. Ось така проста машинка. Кому цікаво, телефонуйте до власника авто. Рено Кенго в коричневому кольорі. Автомобіль 15-го року, 1,5 дизель, 177 тисяч пробігу за ціною 12 190 доларів. Без підфарбувань. Ось такий салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Opel Zafira B. Автомобіль 12-го року, 1,6 бензин, 123 пробігу за ціною 7700 доларів. Пробіг пишуть оригінальний.
Ось такий варіант. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 11-го року, 2.0 дизель в комплектації Highline за ціною 11 950 доларів. Тканинний салон. Ось такий варіант. Citroen Berlingo. Так, 2009 рік, 260 пробігу, 1,6 дизель, 5400 доларів. Контакти 099 450 75 50. Бюджетний чобіток. Кому цікаво. Комбінований салон. Такий варіант. Volkswagen Caddy. Так, автомобіль 19-го року, 2.0 дизель, 214 пробігу. За ціною 19 300 доларів. Семимісна версія. Так, є ще такі два автомобілі: Citroen Berlingo і Ford. Значить, по Berlingo це 10 рік, 1,6 бензин MPI, 154 пробігу, за ціною 6700 доларів. Оригінальний пасажир з форкопом. Ось така машинка. Так, поруч Ford C-Max, S-Max, вибачаюсь. Рідко зустрічаються автомобілі. 2006 рік, 2.0 бензин, 209 пробігу. За ціною 5900 доларів. Renault Kangoo. Так, Кінгушка 2014 року, 1,5 дизель, 206 пробігу. За ціною 11 300 доларів. Оригінальний пасажир, тканинний салон. Ось такий варіант. Volkswagen Touran в білому кольорі. Автомобіль 9-го року, 1,4 бензин, 230 пробігу. 6900 доларів, контакти до власника бачимо.
Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка передач. Поруч Volkswagen Caddy в Максі-базі. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель, автоматична коробка за ціною 12 800 доларів. 197 пробіг. Рідна фарба. Автомобіль на транзитах. Комбінований салончик, автомат. Більше інформації уточнюйте у власника. Рено Сценік у звичайній базі. 10 рік, 1,4 бензин, 6700 доларів, 219 пробігу. Є панорамний дах, бачу. Шкіряний салон, темно-коричневий, такий гарний. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Caddy. Caddy в Максі базі. Автомобіль 12-го року, 1,6 дизель, 267 пробігу. Вся історія обслуговування. Так. Оригінальний пасажир. Так, ось контактний номер для уточнення інформації. Власник ціну не вказав. З форкопом. Рено Кенго. Автомобіль 14-го року, 217 пробігу, 1,5 дизель, 10 100 доларів. Volkswagen Touran. Туранчик в чорному кольорі. По опису це 20 рік, 224 пробігу за ціною 17 900 доларів. Автоматична коробка, 2,0 дизель. Тканинний салон. Автоматична коробка, клімат-контроль. Рено Кенго у звичайній базі. 12 рік модельний 13, 1,5 дизель на 66 кВт за ціною 8750 доларів. Бачимо контакти.
Оригінальний пасажир на легкосплавних дисках машинка. Ще літня резина. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий Volkswagen Caddy в Maxi-базі. Семимісний в комплектації Highline, це 16 рік, 2.0 дизель на автоматі. Тут контакти є. Дуже багато інформації вам розкаже вже більше власник. Ось така машинка на дисках. Гарний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Туранчик 9-го року, 1.6 MPI, 7-місний з Німеччини, є сервісна історія, 247 пробіг. За ціною 7850 доларів. Тканинний салон, автомобіль з клімат-контролем. Renault Kangoo. 10 рік, 1.6 MPI бензин, 228 пробігу, механіка, газ, бензин за ціною 7350 доларів. Так, контакти ось там вверху. Надіюся, трошки видно. Тканинний салон з форкопом. Так, Volkswagen Caddy. Автомобіль 14-го року, 1.6 дизель, 237 пробігу, за ціною 11 999 доларів. Автоматична коробка. Тканинний салон. Така машинка.